Я хотів би в першу чергу, перед тим, як буду ділитися словом, я хочу подякувати усій церкві, усім братам і сестрам за вашу ревність. Я написав в наш чат церкви Благодаті, щоб молилися за сина Романа. Я вибачаю, що всіх вас налякав трохи, бо багато хто не зрозумів саме за якого Романа. Ну я, Лена мені каже, е, давай, бистренько там щось убери, по-другому напиши. Я говорю, слухай, я просто побачив, яка реакція, як люди моляться, то Бог знає справжнього Романа. З такою молитвою точно вимолять. І ви знаєте, це дійсно моєї хорошої знайомої, вона військова, і чоловік військовий, її три сина воюють, вони всі воюють. Вона віруюча, вона прийняла Господа, але її забрали на війну. Вона воює, і син її попав в Бахмуті. Він займався <clears throat> чи займається розвідкою. І вони зайшли на певну територію. Їм не дали не ті карти, і вони по певній карті йшли і зайшли в пастку. Зайшли туди, звідки ще ніхто не виходив. І ви знаєте, молитва церкви, оця потужна, сильна молитва, що вона зробила? Я вам зараз трошки розкажу, ви просто будете в шоці. Здали ту точку, де вони були, і туди стріляли все, чим можна було. Саме там, де вони були. Там щось було страшне, я зрозумів, що вони всі втратили, е, скажімо, сознання, да, свідомість. Пройшов певний час, вони на зв'язок нічого не виходили. Ну потім, коли вони прийшли в себе, їх там було вісім чоловік, з восьми три залишились живих. Серед цих трьох її син Роман, сестри Люди, маму звати Люда. І знаєте, що було цікаво, що вони побачили? Вони побачили, коли їхні ці побратими, які були біля них, п'ять чоловік, вони всі були вбиті, і в кожного з них, мабуть, це була контрольна пуля в голову. Вони троє залишились живі, п'ятеро вбиті були, і у всіх була контрольна, контрольний постріл. І вони кажуть, ці хлопці, ми не знаємо, що відбулося. Певний якийсь етап взагалі, взагалі вони втратили свідомість.
Тільки прийшли потім в себе і побачили, що відбулося, і вийшли звідти. І добралися вони до своїх. І свої здивовані кажуть, ми не віримо, що ви вийшли з тої точки, що ви повернулися сюди живі. Ми не віримо. Звідти ніхто ніколи не виходив. Ну, кажуть, ну ми вийшли. Їх забрали і повезли в друге місце для війни. Брати, сестри, мама Люда передавала всім вам вітання, велику подяку за цю велику потужну молитву, що Бог зберіг її сина і ще двох хлопців. Молитви Церкви Божої, вони наскільки сильні, потужні, наскільки Бог робить свою велику роботу, і хочеться, щоб ми з вами далі продовжували молитися, щоб Бог захищав, благословляв. Що роблять молитви навіть на фронті? Вони кажуть, ми не знаємо, що це за купол був, що це було. Ви знаєте, на жаль, що на фронті сьогодні дуже багато різних людей. І, можливо, ви цього не знаєте, але є певні воїни, які просять, просять, щоб, щоб за них, які не знають Бога, щоб хтось ходив до якихось шаманів, щоб, знаєте, ті шамани зробили якісь там свої обряди, щоб якийсь захист був, якийсь купол був над цими людьми. І це робиться сьогодні дуже багато серед військових. Но той купол, який дає Бог, який дає наш Спаситель, той купол не може пробити жодна ракета. І той купол проводить через цю війну, і люди приходять додому живими, повертаються. Слава нашому Богу! Він великий, Він всемогутній. І я хочу декілька місць почитати те, що Бог поклав на серце, про що б ми сьогодні помолилися, про що б ми сьогодні пороздумували. І я думаю, що це дуже слово потрібне сьогодні саме в ці часи. Хоча воно актуальне було в усі часи. Перше післання Петра, друга глава, з вісімнадцятого вірша. Слуги, со всяким страхом повинуйтесь господам, и не только добрым, но и кротким, но и суровым. Ибо то угодно Богу, если кто, помышляя о Боге, переносит скорби, страдая несправедливо. Ибо что за похвала, если вы терпите, когда вас бьют за проступки? Но если, делая добро и страдая, терпите, это угодно Богу. Ибо вы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли по следам Его. Он не сделал никакого греха, и не было лести в устах Его. Будучи злословим, Он Не злословил взаимно, страдая, не угрожал, но предавал то судьи праведному. Он грехи наши сам вознес телом своим на дерево, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды. Ранами Его вы исцелились. Ибо вы были как овцы, блуждающие, не имея пастыря, но возвратились ныне к пастырю и блюстителю душ ваших. Амінь. Ми бачимо, що є певні застереження і є чітке вчення, яке передано для нас апостолом Петром. Коли ми знаходимося в вірі, ми служимо нашому Господу. Вчить певних рис характеру, Він вчить сьогодні нас певному розумінню, як ми з вами, як церква, як діти Божі, як послідовники Ісуса Христа, як ми маємо себе поводити і реагувати на всі ці земні речі, навіть якщо вони до нас несправедливі. Навіть якщо ми добрі, навіть якщо ми робимо багато добрих справ і нас не оцінюють. Знаєте, нас б'ють, а ще, можливо, ми переносимо десь якісь великі покарання, і нам дійсно боляче за це. Но Бог сьогодні хоче, щоб ми розуміли щось більше, як важливо своїм життям, щоб ми дійсно були під Його охороною, то Він показує нам ці приклади і показує нам Ісуса Христа як Син Божий, Ісус Христос, переживаючи це все земне, як Він вчинив. Ісус Христос, Він показав усім нам великий приклад великої любові, смиріння, терпіння. Чому? Тому що Він знав ціль основну, заради чого Він прийшов на цю землю. Брати і сестри, як нам потрібно, християнам, знати нашу основну ціль, ось цей фокус і не втрачати його ніколи. Яка ціль сьогодні твоя і моя? Правда же, спасіння душі. Так чи ні? Ну ми маємо знати, що сьогодні сприяє для того, щоб твоя і моя душа спаслась, а що сьогодні може завадити спастись тобі і мені. Що сьогодні? Які це вороги? Як вони виглядять? Де вони живуть? В яких членах вони живуть? Ви знаєте, ми це все маємо знати. Характер, як це перемагати? Як іти по цій землі з нашим Господом для того, щоб досягти не, то, не тільки Царства Божого, но прийти туди як переможці. Прийти туди, знаєте, з певними, скажімо, снопами, яких ми можемо привести в Царство Боже. Не тільки ми, але багато наших рідних і близьких. І Слово Боже, Петро каже, що колись ми блуждали, колись ми, знаєте, не знали, не знали Спасителя, не знали пастиря. Но прийшов час, коли пастир знайшов нас, і він привів нас до Господа. Брати і сестри, Ви знаєте, є різні проповіді, існують на землі. Я хотів би, щоб ви побачили, є проповідь, яка проповідується без слів, а проповідується життям. Проповідується добрими вчинками. Є проповідь, яка проповідується тільки словами, а добрих вчинків нема. А є проповідь, де люди не проповідують словами, але вони проповідують своїм благочестивим, добрим життям. Як ви думаєте, яка із цих проповідей працює краще? Перша чи друга? Практична. Там, де слово з ділами не розходиться, да? Навіть якщо слів нема. Ви знаєте, чув свідоцтво, <clears throat> також мене сьогодні вразило свідоцтво сестри, як Бог її покликав на певний труд, на певну працю. Жінка. І вона каже: Богу, я жінка, як я там буду проповідувати? Бог каже, ти не будеш там проповідувати. А навіщо я ж туди йду? А ти, каже, будеш своїм життям показувати християнство. І мої, і мої люди, заблудші овечки, одна із ста, будуть до тебе приходити і будуть спілкуватися з тобою і запитувати, ти християнка? І будуть приходити різні, які відпали. І вона каже, так і сталося. Куди Бог її туди відправив? Бог її відправив на війну. Вона там служить як капелан. І вона, каже, побачила, що почали підходити до неї певні люди, які зараз там служать, воюють. Це наші брати, які по певним причинам відступили від Бога. Навіть, каже, там і пастир підходив, і просто брат був служителем в тій чи в іншій церкві. Різні, каже, підходять і запитують, ти віруюча? І ви знаєте, вона розповідає їм про Бога. І дійсно люди обновлюються і приходять до Господа. Люди каються, шукають Господа. Тому що тільки Бог може сьогодні дати сили. Вона розповіла таку одну історію, коли Бог її послав, не буду зараз називати це місце, з певних етичних таких моментів, де не могли пробити, щоб там робити молитовні сніданки. Дуже, кажуть, це місце ніхто не може пробити. Вона каже, давайте я туди схожу. Кажу, в тебе нічого не вийде. Бог її туди направив, вона пішла, вона упросила.
Щоб розглянули, розглянуло керівництво те місце. Керівництво розглянуло, сказало: ні, не дамо їй, хай вона прийде. Я сам особисто, перший керівник, каже, їй поясню, що тут не буде молитовних сніданків. І ви знаєте, цікаво, що вона має прийти завтра до нього, у нього хватає ночі болі сильні в спині і забирають його на операцію. Везуть за кордон. І він уже в дорозі дзвонить, каже помічникам: ей, каже, наберіть ту жінку. Скажіть, я передумав, хай проводить молитовні сніданки, мабуть, це за неї Бог так мене ламає. Друзі, і Бог дав, вони хотіли заперти десь на якийсь там поверх, щоб там десь проводили. Він каже, ні, на першому поверсі, тут, тут де типу актовий зал, чи що там, де багато проходить людей, де можливість є заходить усім. На п'ятий ви ж туди не будете пускати. Там спецпропуски треба, а тут будете пускати. От, каже, вперта яка. Ладно, хай буде так. Дали їй. Потім пройшло трошечки часу, вона туди прийшла з служителями, її визвали на серйозну розмову. Пропонують суму. Нате вам отаку, отаку от суму, щоб ви відмовились від молитовних сніданків, більше тут не проводили. Друзі, ця сума була більше мільйона доларів. Вона сказала ні. Вона сказала ні. А ті брати, які з нею були, вони кажуть, а ми погодилися б. І ми знаємо, куди вже потратили б. Тепер, каже, ми розуміємо, чому Бог тебе послав, бо ти сказала ні, і нам нікому не дала їх взяти. Брати і сестри, Бог, Він робить свою велику роботу. Мені дуже приємно, коли серед нас є такі сестри, яким потрібно ще братам повчитися. Сьогодні можливості Бог дає нам усім служити дуже великі. Питання, чи ми використовуємо сьогодні, чи ми слухаємо сьогодні свого Господаря, чи ми слухаємо сьогодні свого пастиря. Яка сьогодні наша ціль, яка наша мета, що ми сьогодні хочемо робити? Друзі, і ця жінка, за яку я розказав вам, це мама цього Романа, яка просила за нього молитися. Бог робить велику роботу. І Бог сьогодні хоче звернутися до усіх нас. Таким словом, третя глава перша Петра з восьмого вірша. Наконец, будьте все единомысленны, сострадательны, братолюбивы, милосердны, дружелюбны, смиренно мудры. Не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение.
Як важливо сьогодні нам не воздавати, не відповідати злом на зло. Як важливо сьогодні, знаєте, не спускатися до цього низу, де люди виясняють свої різні обставини, знаєте, відносини без любові. Чисто по-людськи, чисто, знаєте, як люди сьогодні роблять, які не знають Бога. Бог сьогодні призиває, щоб ми, як церква, щоб ми були в любові, щоб ми були милосердні, дружелюбні, один до одного, брати і сестри, цього сьогодні багато в багатьох церквях і в нашій також не вистачає. Любов і єдність, оце порозуміння, це є велика сила сьогодні. Сила, коли народ Божий в любові, в мирі, в єдності. Коли, знаєте, ми не, не під, знаєте, один одного, ну вибачте за такі слова, не здаємо. Ми допомагаємо спасатися. Якщо потрібно, ми несемо, тянемо на спині один одного, ми покриваємо любов'ю. Не гріх покриваємо любов'ю. Ми покриваємо, знаєте, людські, можливо, скажімо, вади якісь. А з гріхом ми боремося. За гріх ми обличаємо, за гріх, ми з гріхом допомагаємо, знаєте, боротися тій чи іншій душі. Любов'ю гріх не можна покривати. Но ми маємо сьогодні просити Господа Боже, дай нам сили і мудрості на це все. Бог сьогодні каже, щоб ми, знаєте, ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживай язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Слово Боже навчає, якщо ми хочемо з вами жити на цій землі добре, гарно жити, благословенно, то є також певні моменти, знову ж це язик, це язик, якого треба утримувати від злих цих мов, від злих цих речей, від злих цих розмов, щоб ми ніде не приймали участь в злодіяннях ніяких. Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами були дійсно благословенними людьми. І Бог каже, уклоняйся, уклоняйся від зла, роби добро, шукай мира, стремись к нему, потому что очи Господни обращены к праведным, и уши Его к молитве их. Но лицо Господне против делающих зло, чтобы истребить их с земли. И кто сделает вам зло, если вы будете ревнителями доброго? Но если и страдаете за правду, то вы блаженны. А страха их не бойтесь и не смущайтесь. Господа Бога святите в сердцах ваших. Будьте всегда готовы всякому, требующему у вас отчет в вашем уповании, дать ответ с кротостью и благоговением.
Имейте добрую совесть, дабы тем, за что злословят вас, как злодеев, были постыжены, порицающие ваше доброе житие во Христе. Ибо если угодно воле Божией, лучше пострадать за добрые дела, нежели за злые. Амінь. Хай Бог допоможе сьогодні усім нам зрозуміти це слово. Брати і сестри, зрозуміти це слово. Правда, сьогодні на цій землі не цінується і, можливо, навіть і не поважають, і не хвалять людей смирених, спокійних, тихих. Сьогодні, можливо, кажуть, ну не модно бути таким. Сьогодні люди більше кажуть, треба бути таким сильним, настойчивим, добиватись свого, підвищувати десь голос і тому подібне. Ну, Бог сьогодні хоче показати другу сторону, брати і сестри. Якщо ми хочемо, щоб за нас заступався, нас захищав Господь, то ми маємо бути згідно цього слова. Ми маємо бути виконавцями цього слова. Ми можемо на це сказати амінь. І Бог сьогодні хоче допомогти нам розібратися. Якщо нема поваги в сім'ї, нема поваги до чоловіка, чи нема поваги до батька, нема поваги до батьків, до батька, до матері, дітей, звідки прийде благословіння, скажіть? Батьки мають навчити сьогодні дітей цьому. Якщо сьогодні в сім'ях ми не вчимо, що потрібно поважати сьогодні і владу, в церкві потрібно поважати служителів. Якщо цього нема, не буде. Звідки прийти благословіння? Якщо не навчені терпінню, не навчені більше мовчать, більше слухати, ніж говорити. Якщо ми не навчені не підтримувати всякі злі розмови неправильні. Тут в цьому короткому писанні стільки багато цінностей написано. Якщо ти хочеш мати життя довге і благословенне, не підтримуй зло. Не підтримуй. Брати і сестри, закони Божі, вони працюють. Як би ми не хотіли, як би ми не хотіли обкрутити, що сієш, то пожнеш. Я хочу з вами разом зараз помолитися, попросити Бога: Боже, допоможи нам, благослови нас, дай нам послух, дай нам радість, дай нам мир, дай нам надію покладати на Господа і пам'ятати, що в нас є добрий пастир Ісус Христос. Амінь.